Ми підійшли до дуже важливої, завжди актуальної сходинки під назвою «Братерське відчуття до всіх». Девід Брюс коментує: ті, хто мав справжній досвід незавуальованого духовного сприйняття, яким би коротким чи незначним воно не було, тепер бачать світ новими очима. Одна мить трансцендентності розкрила універсальний погляд на життя, який надихає та об'єднує, залишаючи після себе незгладимий відбиток, навіть коли хвиля старих звичок і моделей мислення намагається відновити свій вплив. Той факт, що це бачення нумінозності описується як незавуальоване та розкрите, є надзвичайно важливим. Розкрити щось означає, що те, що відкривається, весь час було за завісою. Ми просто не знали про його існування. Подібним чином, ця вроджена духовна здатність, яка в теософській літературі називається буддхи, просто чекала правильного каталізатора або набору умов, щоб активувати її. Можливо, раніше вона була здебільшого неактивною або сплячою, але після того, як її пробудять і приведуть у щоденну свідомість, їй неможливо знову заснути. Одним із плодів цього внутрішнього пробудження є чітке почуття солідарності, яке ми маємо з іншими членами людської родини. Ми більше не відчуваємо себе ізольованими чи відокремленими від інших. Ми відчуваємо, що існує якийсь невидимий зв'язок, який об'єднує нас з рештою людей на планеті, навіть коли більшість з них є і залишатимуться абсолютно чужими для нас. І нашим дорогам ніколи не судиться перетнутися, принаймні у цьому житті.
Це відчуття зв'язку виражено в першій цілі Теософського товариства, яка говорить про всесвітнє братерство людства. Це також висловлено в шостій сходинці золотих сходів як братерське відчуття до всіх. Ті, хто не відчув справжнього моменту трансцендентності, схильні відкидати ідеал людської солідарності як нездійсненну мрію, благородне бачення мрійників і поетів, яке наперед е, каже, що буде досягнуто у світі, розділеному расою та релігією, мовою та культурою. Вони скажуть, що у світі, керованому егоїстичними інтересами, які процвітають у протистоянні однієї групи людей проти іншої заради власної егоїстичної вигоди, такі мрії про єдність і загальне братерство є ідеалістичними, але нереальними. Однак ті, хто був благословенний моментом глибокого духовного прозріння, знають, що справжнє братство і сестринство – це не примарна мрія, це не якась далека утопія, як її уявляють творчі письменники. Це факт природи, але це одна з тих глибших реальностей, які недоступні оку непосвяченого. Іншими словами, те, що ми не бачимо його, не означає, що його немає. Закон тяжіння діяв задовго до того, як його відкрив Ньютон. Так само єдність духу, яка об'єднує все людство, існує, була і буде існувати. Кожна людина має відкрити для себе цю реальність. Коли духовний шукач на власному досвіді відчуває єдність духу, виявляючи, що все людство є братами та сестрами, цей момент проникнення залишає яскраве та незабутнє враження, докорінно змінюючи погляд на світ. Загальна доброзичливість і злагода більше не здаються недосяжними.
Звичайно, цей ідилічний стан не буде реалізований в осяжному майбутньому, і його точно не існує зараз. Але бачення трансцендентності залишає незаперечне відчуття, що воно буде реалізоване в якийсь момент нашої еволюційної подорожі. Однак, поки що між фракціями людства все ще панують недовіра, ненависть і конфлікти. Людська природа не зміниться миттєво. І багато хто погодиться з готичним архітектором Горасом Волполом, який сказав: «Світ – це комедія для тих, хто думає, і трагедія для тих, хто відчуває». Легко грати циніка, якщо бачиш в людях лише найгірше. Ті, хто займає таку позицію, кажуть, що вони реалісти, наводять приклади з історії, щоб виправдати свої погляди. Вони кажуть, що людська природа ушкоджена егоїзмом і жадібністю, що так було тисячі років і так буде ще тисячі років. Вони вказують на бурхливі часи суспільних потрясінь, коли розум і ввічливість зникають, а вакуум, що утворився, заповнюється насильством і хаосом, як це сталося у вісімнадцятому і двадцятому століттях під час правління терору у Франції, більшовицької революції в Росії та полів смерті Камбоджі. Як сказав Олександр Гамільтон у «Федералісті» номер шістнадцять, коли меч оголений один раз, пристрасті людей не мають меж поміркованості. Спостерігаючи за абсурдністю людської поведінки протягом історії, не знаєш, сміятися чи плакати. Філософ Монтень, здавалося, обрав перше, коли жартував. Коли часто чинити зло, практично гідно похвалити те, що робиться даремно.
Циніки мають рацію. Людська природа справді має недоліки. Але те, що ви не можете побачити рух льодовика, не означає, що цього руху немає. Складне завдання не обов'язково є нездійсненним завданням. Більше того, бачити в людях найгірше – це звичка, навіть вибір. Чому не бачити добра? Запитує Девід Брюс. Це також може стати звичкою, якщо ми цього захочемо. Коли ми помічаємо хороше в інших людях, а не їхні недоліки, ми насправді допомагаємо їм рости. Далі Девід Брюс пише, що визнання нашої єдності з іншими є внутрішнім імперативом для претендента, який досить чітко викладено в ключі до теософії Оленою Петрівною Блаватською. Вона пише: тільки тоді, коли всі люди стануть братами та сестрами і будуть практикувати в повсякденному житті справжні братерські та сестринські відносини, тільки тоді стане можливим досягти справжньої людської солідарності.